Хороший, погода нормальна, врожай добрий. Жалоб таких нема, трошки зарплата маловата. Но працюю вже восьмий рік на цьому комбайні. Ще до того.
На цьому ж самому.
Да, працюємо з 8 до 12 десь приблизно.
Намолот непоганий, поки роса не впаде.
Середня врожайність центнерів 50. Сім'я велика, троє дітей.
Треба годувати.
Да, годувати треба, <laughs> робити теж треба, щоб їх погодувати.
Дружина також працює.
Дружина поки у відпустці декретній з дітьми. Нічого, побудувався, той казав,
Тільки жити.
при допомозі колгоспу.
Так.
Жити можна.
І жити треба.
Да. Думаю, що колгосп свою лінію веде, а от державна влада, то я вважаю, що як такої влади немає ніякої у нас.
Оце влада на селі одна, правління колгоспу і голова її.
Да. Це якби не село, то ми б взагалі дійшли до такої ями, що